А ми по різних роз'їжджаємось містах, близькі й далекі, але різні в нас дороги. Із мрій крихких будуєм замок у думках, а на шляху одні страхи й перестороги. І наші долі не вплітаються в одну. Усе прийшло якось невчасно та поспішно. Сторінку повісті складаємо сумну про спільну долю, у якій обом затісно. Хиткі мости лягли по темряві бездонь, а ми шукаємо в зимі забуті весни. Вже не зігріти час у холоді долонь, І наше пройдене ніколи не воскресне. Здається, завтра буде знову не для нас. Вчорашні мрії опечалились словами. Промінчик щастя в долі зливами погас. І я, мабуть, лише в уяві разом з вами. Танцює осінь, запізнілий полонез. У ньому мрії закружилися думками. Пливу сніжинкою у зиму, але без, в забутім танці і неспільними стежками. Зимова віхола тривожитиме дні, мороз привіти малюватиме на шибі. Ви ще не раз будете снитися мені, але місток наш в льодяній примерзне глибі.